І це свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священиків і левітів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не відмовився, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий? Щоб ми дали відповідь тим, які послали нас. Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто кличе у пустелі: рівняйте дорогу Господу, як сказав пророк Ісая». Були послані і від фарисеїв. Тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Іван у відповідь їм сказав: «Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, але був ще до мене. Я йому не гідний розв'язати ремінця на взутті». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Іван хрестив.